Згідно даних, які щоденно надає Генеральний штаб Зе Ес У, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку українські воїни відбили понад десять атак ворога в районах населених пунктів Синьківка та Іванівка Харківської області. На Лиманському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ противника в районах Макіївки Луганської області та Торського і Серебрянського лісництва Донецької області. Тут наші захисники відбили понад п'ятнадцять атак ворога. Щодо Бахмутського напрямку, тут українські оборонці відбили атаки противника в районі населеного пункту Андріївка Донецької області. Водночас Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. Наші захисники мужньо тримають оборону на Авдіївському напрямку, відбили понад двадцять атак ворога. На Мар'їнському напрямку протягом минулої доби Сили оборони успішно відбили понад десять атак ворога в районах Мар'їнки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районах південніше Золотої Ниви та південно-східніше Вугледара Донецької області, повідомляє Генштаб. На Запорізькому напрямку наші захисники стримують ворога в районі населеного пункту Вербове Запорізької області. На Херсонському напрямку сили оборони ведуть контрбатарейну боротьбу, знищують склади та успішно уражають тили противника. Водночас, за повідомленням Генштабу, авіаційних ворожих ударів на цьому напрямку зазнали Новорайськ, Зміївка, Козацьке, Одрадокам'янка.